У Польщі розпочалося голосування на виборах президента. О 7 ранку за місцевим часом відкрилися понад 27 тисяч виборчих дільниць. Право голосу мають близько 30 мільйонів поляків. Найбільш ймовірний претендент на президентське крісло – чинний очільник країни Броніслав Коморовський. За нього, згідно з опитуваннями, готові віддати свої голоси 40% виборців. Головний конкурент Коморовського – Анджей Дуда, кандидат від партії «Право і справедливість». Його підтримують 27% виборців. Загалом за крісло президента Польщі змагаються 11 кандидатів, серед яких колишній рок-музикант і королева краси. Попри те, що очільник країни виконує радше представницькі функції, саме він визначає вектор в галузі оборони та зовнішньої політики. Як кажуть соціологи, фактор російської агресії проти України зіграв чи не вирішальну роль у цих президентських виборах. Більшість поляків підтримують Коморовського, бо вважають, що саме йому, у минулому міністру оборони, під силу зміцнити армію. Якщо ніхто з кандидатів не набере більше 50% голосів, за 2 тижні відбудеться другий тур виборів.